Вітаю всіх! Зібрала я сьогодні всіх своїх пересаджених за недавній час рослинки. Просили мене показати, як я поливаю. І в мене буде це перший полив для них після пересадки, і буде він у мене з цирконом. Значить, я беру циркончика. Я отак от його зубочисточкою затикаю, щоб він не випаровувався. Значить, взяла я літру чистої водички, теплої, і додаю три-чотири капельки на літру. Раз, два, три, чотири. Циркончика. Полив з цирконом краще проводити зранку. І, звісно, краще у сонячну погоду. Ну, сьогодні у нас не дуже сонячно, але полив треба зробити. Значить, чому я не роблю зразу на слідуючий день полив? Тому що в кожній посадці є мох. Мох був вологий. Це по-перше. По-друге, я не дуже спішу зразу так поливати, заливати. Абсолютно з орхідейками нічого не станеться, якщо я два-три дня не полью після поливу. За цей час десь якийсь, може, корінчик, десь якийсь протріснувся, він за цей час підсохне, загоїться, і через це не буде загнивання корінців. І, як бачите, ось мох вже вроді би і сухий, а корінчики, які торкалися моху, ще трош, трішечки вологі. Це бігліпчик білий, це в мене що? Залсман. Тут взагалі в мене тут і внизу мох, і посередині мох, ну, вже просохло. Посадочка просохла, тому що вона була повітряна і кора сухая. Подивимося далі. Це Люцифер. Люциферчик теж вже просох, хоча, бачите, іспарина ще від моху є. Ну, вже можна трошечки пролити. Саме перша була посадочка у мене, це потрійна посадочка, така групова орхідейок Бігліпа Марбл. Ну, цих я е, Чуть-чуть додала їм водички. Ну, за цей час, звісно, все, все рівно вже мох просох. Навіть ця орхідейка, яка в мене в мосі, такий. Він м'ягенький, не сухий, не сказати би, що шелестить. Але вже теж вже просох. Можна трошечки дати попити. Корінчики ось я бачу в активному рості. Добре, звісно, просохла в мене подвійна посадочка двох бігліпів. Зараз покажу. Це в мене ж бігліпчики жовтий і, і, і панда. Зараз подивимося. Значить, цвітоносик у нас росте, нічого з ним не сталося. Він вже збільшився в розмірі. Ну, тут ось видно хорошо, що вже все просохло. Бачите, у пандочки корінчики в рості. Все чудово. Я оце дивлюся, що це таке негарне. Я ж не поливала, я ж не поливала, як пересадили, я не поливала. Дивлюся, що це таке відбувається на листочку. Бачите, воно як прозоре стало. Добре, буду спостерігати, якщо щось буду приймати, якесь рішення. Так, циркончик ми додали, розмішаємо. Ще раз повторюю, водичка чиста, тепла. Значить, показую, як я поливаю. Набираю водичку. Я не заливаю взагалі ні нові посадки, ні які в мене вже є, нікого. Я перестала це робити. Я проливаю проливом. Так, беру по краю з одного боку, з іншого боку. Ну, так, щоб вам видно було. Так, легесенько проливаю, акуратно. Тут можна навіть між орхідейками полить. Тут зверху корінчики, тому для такої посадочки я, звісно, наливаю більше водички. Тут у мене буде працювати гніт.
Ну, цей гніт запрацює не з першого разу. Він, поки сама ниточка не промокне, вона працювати не буде. Ну, поки що цього поливу зволоження буде достатньо, але я потім прослідкую насчет таких от систем. Тут ще треба буде прослідкувати після того, як спариться водичка, і подивитися, що буде відбуватися з корінчиками, чи вони позеленіють, чи ні. Чи може цього буде достатньо. Це все буде ще спостерігатися. Саме, саме ця посадочка ще буде з моїм спостереженням. Давайте далі буду показувати. Тут закрита система. Тут у мене корінці стоять на мосі. І тут не розбирана у мене посадка. Це білий бігліпчик, який хотіла садити разом, але ну, не вийшло. Не знайшла я їм такі ємності. Знову ж таки, проливаю. А стараюся проливати не з боку моху, а з боку там, де нема моха. Так от. Ще можна. Бачите, зовсім трошечки. Ну, на сантиметр водички дала. Все, мох тут намокне, корінчики намокнуть, мох підтягне водичку. І все. Так, далі люциферчик. Так, це люциферчик. У нас теж тут люцифер стоїть корінчиками на, на мосі. Тому тут зовсім трошечки. Так, легенький пролив, зволоження моху. Так, зовсім трошечки. Грамулечку. Каждый, э, каждый горщик разный об'єм і разне количество буде водички. Це розділена наша орхідейка, верхівочка. Тут теж корінчики торкаються моху. Отак от, зовсім, зовсім потрошечку.
Все. Так, і давайте там буду всі показувати вже, раз уже взялася поливати, я тільки не знаю, чи достатньо мені буде водички. Сама більша у нас посадка — це согоюкідан. Там більший горщик, більша посадочка. Так, давайте покажу, як отут, тут багато моху, і тут орхідейка з мохом. Значить, я буду поливати не з цього боку, де в мене орхідейка з мохом, а з цього боку, де, ну, тут трошечки на дні. Отак от зверху буду змочувати і дивитися, скільки туди потрапило водички. Так. Все. Її майже не видно. Ну, от на сантиметр, мабуть, я налила водички. Ця волога зараз підніметься і до цієї орхідейки. От. Так раз і все. Краще частіше полить, ніж перелить. Навіть якщо і затримається з поливом, поки орхідейки в тургарі, їм нічого не загрожує. Я навіть замітила, я влітку трошки ніколи було, затрималася з поливами, і я помітила, що орхідейки, чим довше їх не поливати, не давати водички, вони розкуклюють корінці, і корінці тоді ці починають рости, тобто шукають вологу. Це як стимул для корінців піти в рост. Ну, от, не знаю. Я помітила по своїм так орхідейкам. Хоч було і спекотно, ну тургор вони не втрачали. Якщо орхідейка не втрачає тургор, то пересушки їй не, не, заваз-, не заважають. Все, тут теж чуть-чуть змочила. Бачите, водички зовсім трошечки на дні. Так, далі. Це у мене бігліп Charming Crystal Water.
Тут мох тільки на дні і трошечки поверху. Там у нас ком корінців не розібраний. Він як був, так і є. Теж робимо такий поливчик. А тут уже я зроблю полив. Зараз покажу. От я бачу, доки була перша посадочка, тут кора, тут корінчиків поки немає. І я буду поливати по краю оцих самих корінчиків, де вона була вперше посаджена в горщику. Отак от. Щоб змочити ті корінчики, які ще, ну, вони ж не проросли ще сюди, до стіночки горщика. Так от, легенько. І знову ж таки, бачите, чуть-чуть залишилося водички на дні. Зовсім чуть-чуть. Там мох, він підніме. Так. І давайте ще залишилось у нас согою кидан. Зараз я трошечки подвигаю. Ем, ну, мох уже майже сухий. Тут ось трошки іспарина є. Але корінці тут, бачите, тут зовсім так просторо, і вони просохли. І тут така ситуація, що в мене ця орхідейка стояла плотно в горщику, і я їй давала, ну так, багатенько водички, бо в неї там було багато корінців. Тому вона звикша більше до, до такої більш вологої посадки, тому їй тут можна залишити більше водички. Зараз це покажу. Ну, в общем, буду поливати в основному там, де я бачу корінчики. Отак. Бачите, пролила трошки, вже позеленіли. Тут ось, ну тут корінців не видно. Хоча можна отак от трошечки під нахилом додати.
От, полила рівно стільки, водички додавала, стільки, скільки от, поки достають корінчики. От так от. Мох торкається корінчиків і все. Цього буде поки що достатньо. Водичка тепла, сразу така пішла іспарена. Ця іспарена теж допомагає зволожити корінчики. Бачите, вже прямо на глазах зеленіють, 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 до моху доторкаються і зеленіють. Все, поки, поки цього буде достатньо. Поки вона піде в рост, цієї вологи буде їй достатньо. В общем, така невеличкий показ, як я поливаю. Перший раз полив орхідеїк після посадки. Тут уже все. Тут уже моху намок. Бачите, весь. Тут достатньо вже. Тут теж уже нема водички. Ні, ні, є ще трошки. Але бачите, вже позеленіли корінчики. Чудово. Так, кому ще тут так? Ну, тут іще не вбралася водичка. Позеленіло. Так, давайте покажу ще цю подвійну посадочку. Так, я тут уже затурбувала, за, за цей листочок стала переживати. Ну, ось тут теж видно, вже іспарина пішла. Ну, гніт почне працювати, підніме водичку. Не буду поки заливати більше, нічого не давати, не заливати посадку, нічого. Гніт буде працювати, він поступово-поступово цю водичку всю віддасть сюди на поверхню. Так, ну все, такий поливчик у мене. Дякую всім за увагу. У кого ще які питання є, пишіть. Буду намагатися все показати і розказати. Дякую всім. До побачення.